Дуже коротко спробую сформулювати і перестроїти трохи свій виступ, бо вже багато сказано. Я хочу сказати, що всім зрозуміло, статистика вкрай потрібна, але кожен розуміє по-своєму, яка саме статистика потрібна. Комусь вона потрібна більш дезагрегована, тобто по малих територіях, комусь достатньо, скажімо, в цілому по Україні та по регіонах, і, безумовно, виходячи звідси, і перед нами стоять різні завдання. В цілому ми постійно працюємо над удосконаленням регіональної статистики. Практично регіональна статистика не є якимось там відокремленою частиною національної системи статистики, бо збираючи і розробляючи свої статистичні показники, які відображають зміни в суспільно-політичному, суспільно-економічному житті нашої країни, звідти і формується вже і регіональна статистика. Саме великою складністю, з моєї точки зору, при формуванні регіональної статистики є визначення системи показників. Все залежить від того, що ми маємо з вами моніторити, тому що будь-який моніторинг, він, по-перше, не замикається тільки на статистичних даних, бо цей моніторинг, як правило, має не тільки статистичні, а й адміністративні дані, які розробляються іншими інституціями, скажімо, податковою службою або сьогоднішнім Міністерством доходів і зборів, Національним банком, Пенсійним фондом, фондом соціального страхування і так далі, і так далі. Саме поєднання даних з різних джерел дає більш повну картину моніторингу того чи іншого явища. На сьогоднішній день хочу сказати, що органи статистики ведуть дуже велику роботу в частині форм надання інформації. На сьогоднішній день ми маємо три види публікацій. Є щорічна публікація в двох томах щодо, вона така називається «Регіони України». Практично вся наявна інформація по всіх показниках соціально-економічного розвитку, по розділах, тобто окремо економіка, окремо соціальний розвиток, надається в цьому щорічнику. Крім того, ми випускаємо щомісячно бюлетень моніторингу соціально-економічного становища регіонів України і один-два рази на рік моніторинг соціально-економічного становища міст України.
Бюлетень і доповідь "Економічне і соціальне становище регіону" щомісячно на 20-й день. І якраз тут я б хотіла звернути вашу увагу на те, що говорив Хосе, що дуже важко знайти інформацію. Ну, я поясню, там складнощі з перекладом були. Це мається на увазі, що, скажімо, на нашому сайті Держстату є цей бюлетень, який в цілому характеризує соціально-економічний розвиток регіонів, а на сайтах наших регіональних офісів є аналогічний бюлетень, який вже характеризує соціально-економічний розвиток районів, тобто, ну, вже іншого рівня. І для того, щоб, скажімо, мати повністю інформацію по районах України, то дійсно нашому користувачу на сьогоднішній день приходиться зайти на всі 27 сайтів, тобто на сайти наших регіональних офісів. Ми врахуємо цю проблему і спробуємо все ж таки, ну, бо ми зараз займаємося дійсно удосконаленням нашого сайту і удосконалення рубрики "Регіональний розвиток регіонів". Ми спробуємо об'єднати цю інформацію для того, щоб дійсно нашим користувачам не приходилося заходити на кожний сайт окремо, а створити інформаційну базу регіону України на своєму сайті. Крім того, сьогодні разом з Міністерством економічного розвитку ми ведемо 4 моніторинги. 4 моніторингу, і начебто вони всі соціально-економічного розвитку, але за напрямками. Один з моніторингів – це дійсно моніторинг соціально-економічних показників соціально-економічного розвитку регіонів, другий щодо депресивних територій, третій – це щодо розвитку малих міст, четвертий – оцінка міжрегіональної та внутрішньорегіональної диференціації соціально-економічного розвитку регіонів. І нарешті останній, який найбільш болючий, який всім відомий, це оцінка результативності діяльності Ради міністрів Автономної Республіки Крим, обласних, Київських, Севастопольських міських державних адміністрацій. Більшість цих моніторингів мають показники, які повторюються, але разом з тим кожен моніторинг, виходячи з мети відстеження досягнень або проблемних питань того чи іншого документа, безумовно, і відрізняється системою показників. Ну, це дуже коротко про те, яка є наявна інформація в органах статистики, які моніторинги ведуться. Що стосується удосконалення, я вам сказала, що ми зробимо все можливе для створення такої інформаційної саме бази даних.
І, мабуть, упереджаючи, тут мені передали, що висказувалися проблеми стосовно недосконалого обліку, який ведеться сьогодні органами статистики, там в частині, скажімо, інвестицій, які не враховуються по регіонах, а враховуються, скажімо, по місту Києву, то я можу дати відповідь тільки одну. Органи державної статистики у своїй діяльності керуються законодавчими актами України. Безумовно, головним законом для органів статистики це є закон про державну, ну, Конституція, зрозуміло, потім закон про державну статистику, два закони про переписи. І крім того, ми дотримуємося всієї нормативно-законодавчої бази. І якщо на сьогоднішній день є закон про бухгалтерський облік, який говорить про необхідність обліку як фінансової звітності і бухгалтерської звітності по головній одиниці, тобто головне підприємство, яке знаходиться і зареєстровано, скажімо, по місту Києву, то, безумовно, і решта діяльності цього підприємства також враховується там, де знаходиться головна одиниця. Тому тут проблема певна є, але вона не є проблемою органів статистики, це є закон України. Я дякую, ну, можливо, потім питання будуть якісь.